Привіт, шановні вболівальники синьо-білих. Сьогодні вдень ми отримали підтвердження одного з суперників, з якими «Динамо» зустрінеться в зимових зборах. У нас уже визначена дата та суперник, і я тут у цьому відео, щоб розповісти вам усі подробиці. Перш ніж ми почнемо, я хотів би запросити вас підписатися на наш канал і поставити лайк, щоб ви не пропустили жодної новини з найбільшого клубу України. А тепер, без зайвих слів, перейдемо до новин. Як повідомлялося, дванадцятого січня київське «Динамо» завершує відпустку і починає підготовку до другого етапу сезону. Після тижня напружених тренувань на своїй базі синьо-білі вирушають на збори, які проходитимуть у Туреччині. У наступній зустрічі «Динамо» візьме участь у серії контрольних матчів. Хоча суперники на більшість із цих спарингів ще уточнюються, один із них уже відомий – це польська Легія з Варшави, яка зустрінеться з командою Олександра Шовковського. Напередодні Легія озвучила плани міжсезонних зборів, зазначивши, зокрема, що двадцять дев'ятого січня відбудеться контрольна гра з київським «Динамо». Цей поєдинок пройде в турецькому Белеку, де також проходитиме збір національної збірної Варшави. Варто зазначити, що поєдинок з киянами стане для Легії останньою контрольною грою перед поверненням додому. А ви, що думаєте про ці дружні приготування? Я вважаю надзвичайно важливим, особливо для того, щоб команда набрала ритм і злагодженість. Поділіться своєю думкою в коментарях. До зустрічі в наступному відео, щоб отримати більше новин. Обійми!